Всім привіт! Соняшник скрізь. Соняшник зліва, соняшник справа, соняшник ззаду і соняшник попереду. Толку тільки із цього соняшника немає, я не знаю, чи буде. Зараз бджіл я не бачу, але щось, щось таке гуде. Щось таке гудить. Ну то ладно. А сонях у нас ось такий, ось такий. Це лісовий тичок. Мабуть, тут буде з цього соняха якийсь прок тільки через тиждень, а може і більше. Все залежить від погоди. До речі, райок, який залетів знову вже надцятий у стіну, з голоду не пропав, а розвивається, літає, щось, щось носить. Тут у нього літають вже навіть трутні. Я думаю, що, можливо, як з'явиться час, треба спробувати розібрати, розібрати декілька цеглин і подивитися, як там влаштоване гніздо райка. Можливо, пощастить його забрати в раєвні, щоб він не пропав, адже я, я не пам'ятаю, щоб тут перезимував хоч один рій. І так ось, цей сезон саме той сезон, який дуже добре вчить новачків, як треба берегти темну суш. Не темну, а світло-коричневу або коричневу, або навіть темно-коричневу суш, і не поспішати замінювати її вощиною. Дуже багато новачків ведуться на високу ціну воску, особливо в цьому році у зв'язку із терористичними обстрілами нашої країни ціна на віск підскочила майже вдвічі, і дуже багато новачків особливо перетопили свої, всю свою темну суш на, на віск. По-перше, по-перше, вони прокоментували свій вчинок тим, що віск потрібен для країни, наче бджоли не потрібні для країни, а він не потрібен бджолам. І по-друге, вони хизувались тим, що тепер будуть гнізда у них світлі і з новими білими сотами. Що вийшло? Цей рік, як ви всі знаєте, або більшість із пасічників знає України, цей рік зовсім не медовий. А коли немає меду, немає чого, немає воску. Бджоли вощину просто не хочуть тягнути. А коли бджоли вощину не хочуть тягнути, то гніздо не має змоги розвиватися, матки ніде сіяти, бджоли починають роїтися ще з подвійною, з потрійною силою. Взагалі, діло швах. Без, без достатньої кількості сушини не розвиваються ні великі сім'ї, не сильні сім'ї, тоді, коли немає взятку, не розвиваються і не носять меду відводки, тоді, коли взяток є.
І ось в цьому році доказ. Я ставив темну вощину. Немає взятку, бджоли розвиваються. Поставив корпус темної вощини, сушини. Далі немає взятку, бджоли розвиваються. Поставив корпус темної сушини. Мені, мені знатоки все писали, які у вас рамки, такі як земля, тощо. Байдуже. Що там вони пишуть, бумага все стерпить. Головне, що бджоли мої розвиваються і зараз вони мають силу, мають надію на медозбір, хоч з кожним днем все примарнішу і примарнішу. А силу вони мають все завдяки тій сушині, яку я зберіг і не перетопив торік або в цю зимку. Якби не було суші, і я два корпуси не поставив би сушини, третій, третій то вже не, не має великої різниці, який він може бути сушина, може бути вощина, якщо немає, немає взятку, третій корпус не дуже то і потрібний. А от перші два, перші два конче потрібні бджолам, щоб сім'ї могли розвиватися і не зароїтися. А якщо вони не, не рояться, то хоча б щоб матка сіяла і бджола могла рости, сім'я могла набирати силу. Так от, якби, якби я послухав горе бджолярів, які роблять якийсь культ із парафіново-церазінової вощини, у мене б були б ось такі ось сім'ї. Так, були б у мене ось такі ось сім'ї. Я цей корпус поставив два тижні тому. Перевіряємо. Так, приклеїли вони. Приклеїли дебело. Зараз стамеска відірву. Отак. У мене б усі сім'ї виглядали б досі так. Ось на все, що вони спромоглися, це приклеїти до верхнього бруска. Все. Бджола, бджолі, коли немає взятку, вощина не потрібна. І тільки можна собі уявити, що було, якби це був би не третій корпус, а другий чи перший. Другий. Хай нехай буде другий корпус такий з такою вощиною. Все. Сім'я просто пере, просто перевелася в ніщо. Або вона б зроїлася, або просто б е, не те, що не розвивалася, вона б навіть е, втратила б ту силу, яку мала. І це скрізь так по всій пасіці. Вощина в цьому році бджолам не потрібна. Так буває, що на пасіці інколи не до світлих сотів, їм би зберегти те, що є. Ось тут у мене самий перший рій. Самий перший рій, я його навіть качав. Я його навіть качав, і так як це рій, я поставив на початку липня, ні, на... я поставив в середині червня їм корпус і зробив ось такий мікс. Мікс зробив через, через одну рамку. Через одну. Ось сушина, сушина, Із запасів, яку я, я мав би перетопити, щоб, по словам любителів свіжих сотів, сушина, яку я міг би просто перетопити на віск, і вощинку. Вощинка ровно місяць. Або місяць, або майже півтора. Та більше місяця, півтора місяці вона тут стоїть. Півтора місяця вона стоїть тут. І що ми бачимо? Оце отака штука за півтора місяці. І це рій. Панове, наголошую, це не просто сім'я, яка може зароїтися, перероїтися, перебудувати, не, не будувати. Це рій. Відбудовує ось так вощину. Плюс, наголошую, це не повністю вощиновий корпус, а через один. Вощинка суш, вощинка суш, вощинка суш. Травневий рій до середини липня більше, ніж за місяць, не спромігся відтягнути вощину. Готові побачити чистеньке гніздо сім'ї, у якій корпус із однією вощиною стоїть із четвертого червня. Татан. Увага! Увага! Ось так. Одразу беру середню рамочку, щоб не відволікати увагу від бокових. Подивимося. Ось так відбудовані світлі соти, які залиті свіжим медом. І це все так відбувається, як хотіли б свідки світлих білих сотів у бджіл. В цьому сезоні ні одна сім'я по-людськи не відбудувала ні однієї рамки. Ось чому у мене, да, у мене більше темних сотів, ніж того, тому мені б хотілося. Але темні соти в такий сезон – це просто знахідка, це просто спасіння. Це, я не знаю, як переоцінити темні соти, які у мене там далі пішли. В сезон, коли просто нема меду. Адже віск – це мед, тільки перероблений. Нема меду, нема віску, нема сотів. Нема сотів, нема бджоли. А нема бджоли, то меду і не буде. Ось така справа. Так що відео, відео для новачків. Не слухайте нікого, що чорні соти – це щось страшне, це біда, це зло. Зберігайте соти, бджоли можуть сказати вам велике дякую, і буде менше розочарувань із бджолами, із сотами, ніж без них. Ось так.
Я і сьогодні привіз вощинки. Я привожу кожного разу, коли знаю, що буду їхати мимо, мимо маточку, я кидаю в машину два, три, чотири корпуси і привожу кожний раз корпуси із вощиною. Все ж таки, все ж таки в надії, в надії, що буде мед, буде взяток і щось вони таки відбудують. Гнізда змінювати хоч круч, хоч хверч надо. Тому вощину я обов'язково ставлю, обов'язково підставляю, обов'язково замінюємо. Але цей рік не той рік. Так, ну гаразд. Це можливо, можливо, це тут якісь неправильні сім'ї. Піду, піду зовсім інший закуток пасіки, тачка, верніше. Піду за загуліну, саму дальню. Тут стоять, тут стоять у мене корпусні вулики в лісі, про які я навіть забув трошки. Подивимось, можливо, тут що виноград ще його не, не з'їв, ще ні. Подивимось, я вже навіть не пам'ятаю, мені самому цікаво. Цікаво, що тут. Я їх не качав, я взагалі сюди не приходив, бо знав, що меду все одно нема. Що качать так. Бджоли з'їли плівку. Бджоли такі злі, що з'їли плівку поліетиленову. Бджоли такі злі, що з'їли плівку. Реально з'їли плівку. Вони зараз і мене з'їдять. Це страшне. Ось я чому сюди не приходив. Просто їдять. Так, це треба їх закривати. А я думаю, чому я їх, чому я сюди не, не приходив? Ось чому. Це бджоли, бджоли-мутанти. Бджоли хижі, вони м'ясоїдні. Вони зараз з'їдять мою руку разом із камерою. Відходимо, відходимо. Головне не показувати, головне не показати спини. Відходимо. Йолки-палки, оце я відкрив. Оце я знайшов в далекому закутку своєї пасіки сімейку. До речі, продаються, продається сім'я. Одразу, не втрачаючи часу, продається сім'я бджіл, мутантів, вбивць. Я, я ж нічого не зробив, тільки кришку відкрив. Спиною, спиною відходити не можна. Моя камера була тільки що червоного кольору, стала сірого від, від бджіл. Так, відходимо. Хух. Тепер треба через деякий час закрити. Ну, в общем, я, я бачу, що, мабуть, хто хотів, той помітив, що нічого там не відтягнуто. Там тільки яд лється із льотка.
Хух, отакі бджоли, отакі, <laughs> отакий сезон. Я шуткую, бджоли нормальні, вони були нормальні ще тиждень тому. Це просто ось таке, таке літо без взятку, без нічого, і бджоли нервують, звісно, воровки шниряють. Ну, якось так. Тому перед тим, як слухати диванних експертів, тисячу раз подумайте і зверніться до досвіду бджолярів, які все ж таки бджільництво практикують, а не про нього лише читають. Ось таке коротеньке відео для новачків. Дякую всім за увагу та терпіння.